Сьогодні хочу вас запросити на лікування в SYMMETRIA Clinic. Основним нашим напрямком роботи є ортодонтичне лікування пацієнтів. Воно включає дитячу ортодонтію і дорослу ортодонтію, лікування брекетами та елайнерами. Хотілося б привітати всіх колег-стоматологів з професійним святом, побажати ніколи не втрачати задоволення від обраної професії, щоб ви ніколи не розчаровувались, міцного здоров'я і вдячних пацієнтів. А пацієнтам нагадати про те, що завжди варто берегти свою посмішку та всі свої 32 зуби.